В ефірі новини. Дивіться у випуску. Українські прикордонники пройшли навчання у Великій Британії. Як це відбувалося та який бойовий досвід вони набули. В освітніх закладах Ізмаїльського району триває тиждень цивільного захисту. В Ізмаїльській картинній галереї відбувся великодній майстер-клас. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на тридцяте квітня орієнтовно такі. чотириста шістдесят вісім тисяч сімсот двадцять осіб особового складу, сім тисяч триста сім танків, чотирнадцять тисяч сорок шість одиниць бойових броньованих машин, дванадцять тисяч одинадцять артилерійських систем, одна тисяча п'ятдесят три реактивні системи залпового вогню, сімсот сімдесят дев'ять засобів протиповітряної оборони, триста сорок вісім літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, дев'ять тисяч п'ятсот тридцять один безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, дві тисячі сто двадцять шість крилатих ракет, двадцять шість кораблів, один підводний човен, шістнадцять тисяч сто сорок дві одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча дев'ятсот сімдесят сім одиниць спеціальної техніки. Росіяни вдарили балістичною ракетою з касетним боєприпасом по одній із найпопулярніших серед одеситів та гостей міста локації. П'ятеро людей загинули, також вбито собаку. Ще один чоловік помер внаслідок інсульту, який спровокувала атака. У медзакладах продовжують лікування двадцять три постраждалих. У важкому стані вісім людей, з них четверо у вкрай важкому, зокрема чотирирічна дівчинка. Наші лікарі намагаються робити все можливе. Українські прикордонники повернулися з навчань, які проходили у Великій Британії. Там вони тренувалися з інструкторами країн-партнерів, переважно на об'єктах навчально-матеріальної бази Збройних сил Сполученого Королівства. Про особливості навчання та набутий бойовий досвід дивіться у репортажі. Група прикордонників повернулася з Великої Британії, де проходила навчання. Серед них військовослужбовець прикордонної комендатури швидкого реагування з позивним «Лисий». Хлопець розповідає, тренувалися з інструкторами країн-партнерів, переважно на об'єктах навчально-матеріальної бази Збройних сил Великої Британії.
Я проходив навчання в, в Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії на навчальному полігоні, проходив базову військову підготовку під проводом інструкторів з країн НАТО. Було дуже багато військовослужбовців з різних підрозділів, як прикордонників, так і збройників, і інших підрозділів Сил оборони України. І ми з усіма ними взаємодіяли, як в принципі взаємодіємо і в нашій країні, і на фронті.
Базовий курс тривав декілька тижнів та включав правила поводження зі зброєю, надання домедичної допомоги на полі бою, тактику ведення боїв в міських умовах та на відкритій місцевості.
Навчалися тактиці роботи в піхотних малих групах, це в складі відділення, це в складі груп.
Навчалися інженерній справі, навчалися проходити мінні загородження, тактичній медицині. Дуже гарно розвинута в них матеріальна база щодо тактичної медицини. Вони наймають акторів, які грають, так сказати, поранених під час проведення навчальних операцій.
Прикордонник зазначає, навчання, які проводять в умовах, наближених до реальних, є більш дієвими. Саме вони дають найбільший досвід.
Теорія є теорія, але на практиці, коли все чіпаєш руками, все робиш своїми руками, своїм розумом, коли тебе ставлять в якусь ситуацію наближеної до панічної, ти перевіряєш себе і ти хоча б приблизно знаєш, як ти будеш себе поводити в такій реальній ситуації. І це дуже гарно, мені дуже сподобалось ось це.
Українські захисники, які прибули на навчання, були забезпечені всім необхідним, зокрема їжею, одягом, екіпіровкою та спорядженням.
З самого початку ми були забезпечені усім речовим майном абсолютно по стандартам НАТО. Те, що видають військовослужбовцям Великобританії, видали кожному нашому курсанту. І були забезпечені житлом в казармах, були забезпечені нормованим гарним харчуванням.
Крім того, уряд Сполученого Королівства спеціально закупив автомати А К, тож бійці тренувалися зі зброєю, яку використовуватимуть на полі бою в Україні.
Я б хотів відмітити високий рівень бойової підготовки і професійної підготовки військовослужбовців країн НАТО. Вони також мають достатній досвід, як навчальний, так і бойовий. Вони дуже сильно розвиваються, вони вчаться на наших, на нашій війні, вони вчаться на наших помилках, на помилках наших ворогів і роблять з цього висновки. І постійно вони покращують програму навчання для наших військовослужбовців.
Завдяки навчанням хлопці отримали фахову підготовку та досвід, який вже допомагає відбивати штурми російських окупантів та витісняти ворога з українських територій.
Буду сподіватися, що якомога більше наших побратимів будуть мати змогу проходити такі навчання, бо це дає нам досвід, дає нам сил, дає нам можливість розвиватися і в кінці кінців це призводить до ефективності нашої роботи, нашої бойової роботи і наближає нашу перемогу. Слава Україні!
Прикордонник з позивним «Лисий» став кращим серед курсантів у навчанні. Він отримав відповідний сертифікат на знак визнання найкращого солдата курсу підготовки новобранців. Каже, своїм набутим досвідом поділиться з побратимами.
Дуже інтенсивні були навчання, ми нагаяли часу. Кожен день, буквально тридцять п'ять днів підряд, без вихідних. Ми і інструктори старалися набути якомога більше досвіду. Я сподіваюся, що знання та досвід, якими поділилися наші партнери, Допоможуть нам. Я поділюся з ними, зі своїми побратимами, і ми будемо їх застосувати і використовувати для знищення наших ворогів.
Відзначимо, навчання проходили в рамках операції «Інтерфлекс». Вона започаткована урядом Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії. Це навчальна програма, яка призначена для українських військовослужбовців із невеликим досвідом або взагалі без досвіду служби. Загалом, з початку поточного року підготовку у Великій Британії пройшли понад шістсот п'ятдесят прикордонників. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. До Дня прикордонника, який відзначається в Україні тридцятого квітня, в будинку культури села Комишівка відбувся святковий концерт. Також присутні мали змогу задонатити на потреби Збройних сил України. Місцеві таланти підготували концерт, сповнений любові до рідної країни. Слова подяки та привітання звучали на честь людей, які кожен день боронять кордони України, не даючи ворожим силам захопити рідну землю. Керівництво Саф'янівської громади привітало прикордонників з прийдешнім професійним святом та вручили почесні грамоти та приємні подарунки. Завдяки небайдужим мешканцям села Комишівка було зібрано одинадцять тисяч двісті тридцять гривень. Кошти будуть передані на потреби військовослужбовців Збройних сил України. В Ізмаїлі на базі гімназії номер чотирнадцять пройшов День цивільного захисту. Рятувальники навчали дітей безпечній поведінці, вчили користуватися вогнегасником та продемонстрували умови гасіння пожежі. Докладніше дивіться далі. Рятувальники Ізмаїльського районного управління Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій продовжують навчати дітей безпечній поведінці. Днями в гімназії номер чотирнадцять пройшов День цивільного захисту.
В Ізмаїльському районі триває проведення тижнів безпеки життєдіяльності, тижня безпеки дитини, а, а також проведення Дня цивільного захисту. Сьогодні разом з дружиною юних рятувальних пожежників рятувальники провели День цивільного захисту в Ізмаїльській гімназії номер чотирнадцять. Основною метою таких заходів є зберегти життя та здоров'я дітей, навчити їх правилам безпеки та виховувати в них свідоме ставлення до власної безпеки та виконання правил, які рятують життя.
Врятувати, навчити, нагадати про безпечну поведінку в ризикованих ситуаціях, допомогти собі і ближньому в екстремальних умовах, отримати оперативну інформацію та кваліфіковані поради – це головні цілі проведення тижнів безпеки життєдіяльності. Діти заздалегідь готувалися до заходу, склали спеціальні гасла та повторили основні правила.
Кожен клас мав свою агітбригаду, мав своє гасло до Дня цивільного захисту. Вони сьогодні їх проговорили. Наталя Володимирівна їм розказала певні правила поведінки, розказала їм, що треба робити при пожежі, як себе вести.
В рамках проведення Дня цивільного захисту рятувальники продемонстрували умовне гасіння пожежі в школі. За легендою, в приміщенні школи виникла пожежа. До прибуття пожежно-рятувальних підрозділів всі діти були евакуйовані, однак дві дитини залишились в приміщенні на другому поверсі.
Прибувши на місце події, рятувальники за допомогою висувної трьохколінної драбини дістались другого поверху та врятували двох дітей. Такі показові заняття проводяться з метою навчити дітей і освітян, як діяти у разі виникнення надзвичайної ситуації. Перше – евакуація, виклик екстреної служби, надання першої домедичної допомоги. Надзвичайники провели показове гасіння умовної пожежі, розповіли про тактико-технічні характеристики спеціального обладнання, можливості пожежного автомобіля, властивості захисного спорядження. Під час заходу рятувальники розповіли про види вибухонебезпечних предметів та за допомогою руханки вивчили правильний алгоритм дій у разі їх виявлення. Не підходь, не чіпай, телефонуй сто один.
Велику увагу фахівці Де Ес Ен Ес приділили первинному засобу пожежогасіння – порошковому вогнегаснику. Дітей ознайомили з будовою і принципом його дії. Усі бажаючі змогли спробувати власноруч загасити умовну пожежу, а також долучитися до патріотичного флешмобу.
Учні перших класів долучилися до флешмобу стосовно небезпечних предметів, намалювали карту України, отримали море позитивних емоцій. Учні четвертих класів мали змогу загасити справжню пожежу. Дані заходи, вони не проходять одноразово, тільки коли проводиться День цивільного захисту. А ми постійно, на постійній основі співпрацюємо з службами порятунку і проводимо бесіди і зустрічі.
В рамках заходу ізмаїльські рятувальники продемонстрували бойовий одяг та спорядження, а також показали пожежно-технічне озброєння спецавтомобіля. Учасники мали змогу сфотографуватись зі службовою машиною та побувати у рятувальній техніці.
Такі навчання дозволяють учням не лише теоретично ознайомитися з правилами пожежної безпеки, а й практично відпрацювати правильні дії у разі виникнення надзвичайної ситуації або пожежі. І якщо така ситуація дійсно виникне, щоб кожна дитина знала, як правильно діяти для того, щоб зберегти своє життя.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. В рамках проєкту «Музейна педагогіка» в Ізмаїльській картинній галереї проводиться серія тематичних майстер-класів «Великодня писанка». Проєкт сприяє поглибленню знань з українського та світового мистецтва, а також збереженню розвитку і популяції українських національних традицій. На інтегроване заняття та великодній майстер-клас завітали учасники громадської організації «Жайворонок» з міста Кілія. Подробиці дивіться у сюжеті.
В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової вже багато років діє державна програма «Музейна педагогіка», яка спрямована на підвищення освітнього рівня учнів різного віку, здобуття нових знань з українського та світового мистецтва, розширення світогляду та розвитку громадянської відповідальності. В рамках проєкту проводяться інтегровані заняття, тематичні заходи, екскурсії та творчі майстер-класи, які відвідують учні навчальних закладів міста та району. Напередодні одного з найбільших християнських свят – Великодня до Ізмаїльської картинної галереї приїхали вихованці громадської організації «Жайворонок» з міста Кілія. Спеціально до цього дня наукові співробітники музею підготували тематичний майстер-клас «Великодня писанка».
Я перший раз сьогодні була в картинній галереї. Ми вчилися розмальовувати яєчки і дивилися, і дивилися на виставку. Мені дуже сподобалося розмальовувати яєчки та дивитися картини.
Писанка – це унікальний витвір українського декоративно-прикладного мистецтва. Писанку можна вважати найскладнішим видом розпису великоднього яйця, адже процес написання є довгим, вимагає терпіння та зосередженості. Існує багато видів писанки. За допомогою акрилових фарб учні розписували великодні яйця мальованки. Діти дізналися багато нового про мистецтво писанкарства, техніки, види орнаментів та значення кольорів. Зроблена власноруч писанка стане чудовим подарунком близькій людині або ж гарною прикрасою святкового столу.
Ми малювали яєчка та вчили кольори, що вони означають. Я вперше побувала у галереї та побачила багато гарних, гарних картин. Мені тут дуже сподобалося.
Мне очень сильно понравилось здесь, и если будет возможность, я смогу сюда еще раз приехать и посетить музей.
Важливою частиною зустрічі є знайомство з творчістю українських митців, зокрема Придунав'я. Для дітей була проведена екскурсія щорічною весняною виставкою «Благовіст». Мальовничі пейзажі, колоритні натюрморти та майстерні портрети вразили учнів. Зустріч пройшла в атмосфері позитиву та гарного настрою. Такі культурні заходи у рамках проєкту «Музейна педагогіка» сприяють розвитку та збереженню українських національних традицій, а також наступності поколінь. Ізмаїльська картинна галерея запрошує усі школи міста та району, а також дитячі сади приймати участь у тематичних заняттях та долучатися до культурних заходів у рамках проєкту «Музейна педагогіка». На вас чекають цікаві майстер-класи, пізнавальні екскурсії, зустрічі з відомими українськими митцями та багато іншого. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
В Ізмаїлі затримали чоловіка з наркотичною речовиною. Під час несення служби в Ізмаїлі по вулиці Бендерській патрульні помітили чоловіка, який при виді службового автомобіля намагався зникнути з поля зору. В ході спілкування з громадянином та проведення поверхневої перевірки згідно статті тридцять четвертої Закону України про національну поліцію було виявлено поліетиленовий згорток з речовиною білого кольору кристалізованого типу. Походження даної речовини громадянин пояснити не зміг. На місце викликали слідчо-оперативну групу Ізмаїльського районного відділу поліції. Поліцейські документують наслідки ворожої атаки по Одесі. Ввечері двадцять дев'ятого квітня російські війська атакували місто балістикою. Внаслідок збройної агресії пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки та навчальний заклад. На одному з об'єктів виникла пожежа, яку загасили вогнеборці. Станом на тридцяте квітня кількість загиблих внаслідок ворожої атаки збільшилась до п'яти. На жаль, сьогодні у лікарні помер шістдесятитрьохрічний чоловік. Зараз на місцях обстрілів працюють правоохоронці та інші служби. Поліцейські фіксують наслідки ворожої атаки, збирають докази військового злочину Росії, опитують громадян, надають психологічну допомогу та забезпечують правопорядок. Вкотре закликаємо всіх не ігнорувати сигнал «Повітряна тривога», а в разі загрози прямувати до укриття і перебувати там до сигналу «Відбій». Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра? Дивіться далі.
Купівля долару за тридцять дев'ять гривень сорок сім копійок, продаж за тридцять дев'ять гривень дев'яносто чотири копійок. Євро купівля за сорок дві гривні двадцять вісім копійок, продаж сорок дві гривні дев'яносто вісім копійок. Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, тридцятого квітня, очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний від дев'яти до чотирнадцяти метрів на секунду, вдень від п'ятнадцяти до сімнадцяти метрів на секунду. Температура повітря вночі від восьми до десяти градусів тепла, вдень від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла. У вівторок, тридцятого квітня, в Одесі похмурі ночі на заміну прийде ясний ранок та день. Хмари на небі з'являться лише ввечері, без опадів. Вітер змінних напрямків від п'яти до восьми метрів на секунду. Температура повітря вночі від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, вдень від дванадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс.
Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це були усі новини. Я дякую вам за увагу. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.